Доброго дня. Просила Оксана зняти їй відео для Тіктоку.
Дніпрозапчастина.
Оксана з Дніпрозапчастини нашого ЮМЗ 8244.2. Багато запчастинок замовляли в неї. Ось в такому стані трактор.
Не бігай скоро. Не бігай скоро. Знімай здалеку, тобі щось видно.
Замовляли в неї високу кришу. Начинку всередині брали в іншому магазині, бо не було в наявності. На тракторі встановлена турбіна.
Ти дуже скоро обзор робиш, там не буде видно. Коментуй щось.
Встановлено два циліндра підйому навіски. От так все стоїть. Все чітко, шланги не торчать. Виведені муфти. Дві пари. Єдина проблема: треба довший вал нижньої навіски. Зараз їх як такових стандартних немає, є хіба стандартні на один циліндр, треба їх чуть подовжені, щоб вони були подовжені чуть, ну то вже інша історія.
Трактор все оригінал.
Колеса задні, як на 892-му. 16,9. Передні 360 на 70. Міст Кареро. Балочний. Зараз покажу бірку.
Прошу. Так воно все стоїть, все в оригіналі. Нічого тут не колхозилось. Зараз покажу в кабіні. Стоять спереду такі кронштейники на фари. Теж ми доробляли. Виглядає чітко.
Тут теж циліндри.
Стоять циліндри на дверках, щоб вона не летіла, бог знає куди. Отак в кабіні. Руль опускається. Отут комп'ютер під оприскувач. Можу завести. Десь.